Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий? Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися формат, ми вже таке робили, коли здійсниться те чи інше, чи ваше бажання, чи якась подія, яку ви там чекаєте, чи хочете, щоб вона сталася. Да? Буде 6 варіантів. Ось такі карти я використовую для цього. Я їх використовую на питання так або ні, у них тут є так або ні, можливо є, да? І є у них період, коли може здійснитися період, кожні 2-3 дні, да? Ось 3 періоди благополучних. Да? Це от ми читаємо зодіак, Близнюки, Терези, Водолій. Це всі періоди, коли ці знаки зодіаку у нас ідуть по сонцю. Ну, оцей добрий період. Тут зодіак Меркурій у Водолії, да? Тут от такий от період один. Різні тут є карти, да? Різні періоди. 6 варіантів ви можете задумати події. 6 подій, да, ви можете задумати одну-дві, як ви собі захочете загадати в карт, коли воно здійсниться. Загадуйте те, що от повинно статися до протязі року, щоб ми цей період не шукали через 10 років. Да? От щось таке все-таки більш-менш реалістичне. Так, перший варіант, другий, третій, четвертий. Так, хочу помішати, потягнула, значить треба п'ятий варіант і шостий. Тайм-коди я завжди залишаю в описі до відео. Буду робити, якщо буде потрібне уточнення на колоді. Я взяла, ну, теж тут трошки з періодом. Ну, я не дуже буду дивитися. Таро, небо та земля. Ось така колода. Так, оприділяйтесь, кому треба час. Ставте на паузу. Загадуйте, да? Це може бути дійсно не швидко, то треба час, якщо тим більше хочете загадати на декілька. Просто ставте собі на паузу, задайте тим картам, які ви для себе обрали свої запитання. І дивимося, коли ви. Коли? Ну, це період у нас тільця, да? Бо планета Венера відповідає за тільця. Це квітень 21, травень 21. Це сама більша вирогідність того, що трапиться те, що ви загадали. Да?
Взагалі карта дуже благополучна. Ну, ми тут не сильно дивимося на саму карту, дивимося просто на період. Якщо для вас це занадто якийсь довгий період і має щось статися швидше, то може бути, да, у нас третій старший аркан, це може бути третє число будь-якого місяця по квітень, навряд чи пізніше. Це от цей період все-таки має статися або раніше. І може бути в березні, да, бо березень у нас третій місяць. Ну, найвірогідніше все-таки це той період, за який карта відповідає. Давайте чуть-чуточку буквально уточнимо. Те, що ви загадали, дивіться, здійсниться якось для вас легко, ніжно, романтично, да? Це якась може бути домовленість у вас з кимось. Це якесь продвіження, радість. От те, що ви тут запитали, воно вам принесе от реально велику радість. І не бачу я перешкод якихось, да, на шляху для того, щоб ваше запитання, ваше там бажання, да, щоб воно здійснилося. Так, переходимо далі. До другого варіанту, коли ви? Коли ви? У нас тут декілька періодів. Найкращі періоди, да, для того, щоб здійснити задумане. Березень 21, квітень 19, липень 23, з липня 23 по серпень 22, листопад 22, грудень 21. Трошки не зрозуміла я в самих датах, якщо тут Овен, Лев, ну, мабуть, так уходить уже 20 числа з Овна сонечко. Так. Ось ці найкращі періоди. Дивіться, да, появиться шанс у вас, от прям скоро, березень, квітень це вирішити. Потім не скористалися, не вийшло, буде ще раз період даний. Ну і наостанок ще один період. Також може бути, що у вас саме запитання залежить від якихось періодів, да? Тобто там ви можете його не зробити зараз. От вам найкращі періоди, ви собі можете занотувати. Це для вас буде от той період, коли добре буде робити. Уточнюємо трошки ваше. Тут у вас можуть бути якісь документи, дійсно, да, де підписали там перший акт, там тоді-то, другий тоді-то і так далі. Там якісь суди можуть бути, де ви будете вигравати. Ну, дивіться, ваше запитання, да, ваша мрія, там, це те, що має статися, тому що це по закону, да, це по кармічному закону, вищому закону, по такому закону, по нашому має статися. Тобто, ну, тут на ваше запитання, чи от воно взагалі могло би статися чи ні, то точно теж відповідь так. Підтверджують додаткові карти. Ну, давайте дивитись далі. Третій варіант, що тут у нас? Коли ви? Коли ви?
Червень 21, липень 22 цей період. Потім жовтень 23, листопад 21, лютий 19, березень 20. Не називаю вам тут навіть якісь інші періоди, там 11 число чи 11 місяць, тому що тут дуже багато періодів для вас дано, коли ви можете здійснити це вами задумане, да? Хороші отакі от періоди. Зараз уточнимо буквально три карти на таро, небо та земля. Знаєте, тут так карта каже, що може бути така ситуація, що от з першого разу або не вийшло, або навіть ви передумали, оцей період червень, липень, да, щось помінялось, то ви не здавайтесь, да, лицар мечів не здається, ви пробуйте ще раз, і от в другий, в третій період у вас точно вийде. Може, в когось і вийде, звичайно, і в перший. Ну, то, що тут теж здійсниться, тут у нас і відповідь так теж. Те, що здійсниться ваше задумане, тут теж ми можемо сказати, що точно воно здійсниться. Хай так і буде. Давайте переходимо до четвертого варіанту. Давайте підніму трошки, щоб видно все було. Четвертий варіант, коли ви. Грудень 20-го. І період, мене що таке, я щось не бачила, щоб по руках було, ніколи не звертала уваги. Перший раз цю карту звертала увагу, що тут є період. По руках, да, 23-й і грудень, 20 березень, 7 і по руках 23-й, 26-й. У вас прям даже так може бути. Ну, 23-й, 24-й вже пішов, 25-й. Це рік, і той, хоча я казала, не загадуйте роки, але у вас може бути. У вас може бути такий період. Ну, або от зима, грубо кажучи. По березень 7 числа ще може встигнути здійснитися задумане, 10 числа. По 10 березня трошки продовжуємо. Ну, інтересно, у вас навіть так може бути довго. Дивіться, кажу довго, да, і виходить сімка пентаклів, якраз яка показує, що треба не зупинятись, треба йти, треба десь почекати, да, що це питання не швидке у вас тут, не швидке.
Ви ніби хочете по королю мечів, да, тут по принцесі кубків, ніби підштовхнути, зробити швидше це. Ну тут карти кажуть, краще зробити добре, краще зробити там на віка, правильно зробити, добре обдумавши. Нехай там воно чуть розтягнеться, але для вас це буде мати якийсь кращий результат. Довше там те, що ви захотіли, якось буде з вами, не знаю, що ви загадали, ну от на перспективу. Ніби, знаєте, як будувати будинок. Ви можете швиденько там, не знаю, солом'яний будинок вибудувати, а можете повільно, але будувати з цегли будинок, розумієте? От у вас якась така ситуація, не буде так швидко, швидше за все. Краще зробити так більш об'ємно, та підійти до цього запитання. Але тоді і будиночок все буде стояти довше. І в інших варіантах теж беріть на свою ситуацію, да? Щось буде довше, щось буде таке більш об'ємне. Так, переходимо далі до п'ятого варіанту. Що тут у вас, коли ви? Коли ви? Березень 21, квітень 19. Ну, я би сказала квітень і 20, тому що це все-таки карта Овна, да? Марс у Овні. Овен у нас по 20 квітня. Кажу, як Овен, який народився 20 квітня. Треба, щоб <laughs> не збивали з толку. Ще таке, може хтось зі мною родився в один день. Або от кінець знаку зодіака, останній день. Хто родився ще зранку, да, той швидше за все ще, от я родилася зранку, я ще овен. От у вас там може бути тілець, інший знак. Якщо ви родилися ще зранку, швидше за все у вас ще продовжується знак. А хто вже ближче до вечора, то треба вже дивитися натальну карту будувати. І у вас вже може бути інший там наступний знак зодіака. Да? У мене ще по натальній карті овен. Так що от може бути з березня 21 по квітень 20-го. Здійснитися те, що ви задумали, от коли ви можете це зробити, отримати і так далі. Да? Або от 2 числа, якщо ви кажете, ні, мені це треба, ну от зараз рішити, от може бути 2 числа, через 2 дні. Ну, все-таки найкраще, да? Березень, квітень. Взагалі спонтанно може рішитись, карти кажуть, може рішитись спонтанно для вас. І трошки по-другому, ніж ви уявляєте, те, що ви отут запитали. Да? От методи можуть відрізнятися. От ви там, наприклад, до прикладу, там, не знаю, загадали підвищення.
Але там вас повисять, але на іншу должність, або там переведуть в інший відділ, да, це може бути теж як повишення, там, ну, у вас інша там може бути якась посада. Ну, коротше, ось так, воно може трошечки відрізнятись, бо дурак, він, да, шут вносить якісь свої такі корективи несподівані. Не треба одразу тут якби панікувати і думати, що якось пішло все не туди. Ні, все-таки воно здійсниться, просто чуть-чуть будуть інші методи у вас, да? Ось так, ну, найкращий період тут березень, квітень. Дивимось далі, коли ви четвірка кубків кожні 2-3 дні, карти кажуть. Ну і ця карта завжди каже, що залежить все від вас. Да? Не перекладаєш тут на когось цю відповідальність, а мусиш тут сам щось вирішувати, щоб зробити те, що ви тут хочете. На кожних 2-3 дні є можливість того, щоб здійснилось те, що ви задумали. Да, все в ваших руках, ви благословенні. Головне тут, да, ви маєте якусь ідею, ви маєте якесь от бажання, запитання до карт. Тепер вам треба ще взяти жезл, це як наша дія, да, от там, якщо дивитись абстрактно, то мечі, голова. Ми придумали, ми рішили, там щось ми собі уявляємо і так далі. А жезли – це наше, ну, нехай руки будуть, да? Будуть наші руки. І ми повинні ще щось зробити для цього. Не тільки придумати, а ще щось зробити. Тому тут у вас, знаєте, Всесвіт вам відкриває ворота можливості, будь ласка, виконуйте своє це задумане, вам допоможе, тільки от, ну, не розраховуйте на те, що, не знаю, воно вам з неба впаде. Може і впаде, але хоч якийсь крок для цього зробіть. Ось такий розклад, невеличкий експрес-розклад, для того, щоб ви швидко зорієнтувалися, коли у вас буде вікно можливостей зробити те чи інше. Бажаю вам ним скористатися якнайкраще, щоб все, що ви тут загадали, здійснилось. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових зустрічей, па-па!